Сьогодні про зіленіалів. Я, якщо чесно, вперше це слово почула, тому що якось не звертала, мабуть, на це увагу. Але от з вашого досвіду, от хто це такі, як їх охарактеризувати, окрім того TikTok і Фейсбуку?
Так, так, між поколіннями, між двох світів.
Угу.
Е, межі дуже нечіткі, але зіленіали – це ті, кого ми називаємо переміленіалами і недозумерами.
Ага.
Ось до зумерів ще точно як з TikTok, якось ще, здається, не зовсім там. Але стосовно міленіалів, ну, здається, якось ми їх переросли, здається, вони занадто якісь старі для нас. Ми будемо говорити про людей, котрі народжені у дев'яностих, плюс-мінус із контуром п'ять років туди чи п'ять років туди, тому що межі нечіткі. <clears throat> Отож, зіленіали – це люди, котрі зростали в епоху цифрового світу, так? Для них уже звично соцмережі, постійно гуглити, постійно щось шукати, спиратися, знайомитися в мережах, так, знайомитися в інтернеті. Але вони ще трохи пам'ятають, як це писати листи, вони ще трохи пам'ятають, а, як це чекати.
Це виходить, якби про мене чи що?
Ну,
Ну, це щось, ну,
А
майже десь.
щось між.
я така думала, це про когось.
Ну, щось між. Будемо спиратися між, між вісімдесят п'ятим, все ж будемо брати ось цю, цю грань, тому що і покоління старається. І якщо раніше вважалося, що покоління – це двадцять-двадцять п'ять років, то зараз час пливе інакше, час інакше йде, і ми можемо брати п'ятнадцять, дванадцять чи то й десять років. Ми ще подивимося, які будуть альфи, ті, хто зараз зростає, народжені після дві тисячі десятого, якими будуть вони, яке там буде наступне покоління.
Угу. Угу.
Так.
Ну от е, цікаво зрозуміти взагалі особливість цих зеленіалів, напевно, нас, як Каріна вже зауважила, тому що ми, напевно, і переходимо от в цій е, частині, так, від одного покоління до іншого, е, як ви сказали. Я багато чув про те, що от міленіали – це більше люди, які, ну, мають певну традиційну форму мислення ще от від наших батьків, дідів, бабусь, і, і е, все одно досягають певних своїх цілей, ну, тими кроками, як це було раніше. В той самий час зумери, вони дуже швидко е, захоплюються технологіями, отак от можуть заробляти просто на тіктоці, на будь-яких мережах. І от таке враження, що е, зіленіали десь посередині і не можуть зрозуміти, що їм взагалі в цьому житті робити, куди податися. Можете охарактеризувати, в чому основна проблема е, зеленіалів, якщо вони знаходяться між такими кардинально різними поколіннями?
Я би дивилася не тільки на проблеми, я й дивилася би на те, що плюсів теж багато, тому що їм дуже легко належати і туди, і туди. Ми можемо дивитися ось це зависання між світів, можемо описувати як проблему, по типу я не знаю, до кого себе віднести, я не знаю, до кого мені, до кого мені належати. Але насправді ми на це можемо подивитися під іншим кутом, як на вау, то я можу і там, і там бути, я можу брати ресурси, можу брати такі найкращі, найсильніші риси із того, і з того покоління. І мені здається, це буде багато ресурсніше, тому що міленіалам притаманна ідея робота задля грошей, робота задля цілі, робота задля результату. Зумерам більш притаманна ідея робота аби в задоволення, робота аби там якось, ну, залежно від того, хто яку мету поставить, чи то самоствердитися, чи то кайфанути, чи інакше. А у зіленіалів у них ось ця історія про те, що робота задля роботи вже не влаштовує. Працювати задля грошей, ну вже якось не те, вже не цікаво. Задля грошей, задля посади, задля того, аби похвалили чи визнали, ота мотивація, яку ми беремо, мотивація досягненнями, мотивація фінансова, мотивація похвалою, вже недостатньо. А мотивація задоволенням ще дуже складно собі дозволити. Ще недостатньо годин психотерапії пройдено.
Ну от, я відчуваю, що е, нібито бореться е, раціональність міленіалів мені, наприклад, та, і недостатній авантюризм з, з, е, зумерів. І от і ти такий, от якраз в цьому і проблема, що в тебе, ти відчуваєш, що тобі вже, ну, не хочеться працювати заради грошей, але не вистачає сміливості зробити такі е, кроки, як роблять це отак от дуже легко зумери.
Точно. Ну, от кажу, що недостатньо годин психотерапії пройдено, аби дозволити собі все, що дозволили зумери, тому що вони росли інакше. Вони росли із іншими батьками, вони росли там, де батькам було доступно дуже багато інформації про те, як зростити дитину із більш високою стабільною самоцінністю, так?
Угу.
Як там передати почуття поваги до власних меж і кордонів, наприклад. Міленіалам про кордони ніхто нічого не розповідав, які межі, які кордони. Все там, все, все загальне, все для всіх, ти маєш бути слухняним, чи ввічливим, чи зручним і так далі. З зумерами вже таке не проходило, тому що їхні батьки, ті, котрі прожили на собі, як це бути слухняними, не хотіли передати такого своїм дітям. Тож, тому ще раз спираюся на те, що трохи годин терапії і зеленіал таки ближче до зумера буде у плані.
Ну що, у нас є з вами дванадцять хвилин на терапію, давайте <laughs> будемо зараз її проходити.
Так, так, про мотивацію ще додам. І звідси брати ресурси, брати ресурси про те, що я можу спробувати так. Я зараз подивлюсь на лінзу про те, що нехай, можливо, в паспорті у мене трохи більше років, але ментальний вік від паспортного може суттєво відрізнятися. І ми знаємо людей, котрі в сорок п'ять та й більше можуть відчувати себе достатньо молодими, достатньо в дусі часу. Водночас знаємо двадцятирічних, котрі відчувають себе як трохи списаними і трохи не в часі. Тож взагалі потрібно відмовитися, і це, до речі, те, що зараз суттєво, суттєво роблять зіленіали, відмовляються від категорії паспортного віку і відчуття себе у віці, котрий за роком народження. Швидше спираються на відчуття себе в дусі часу. Тому ми бачимо так багато людей, котрі пари можуть будувати із великою різницею у віці, незалежно від того, чоловік старший чи жінка старша, і їм добре разом, тому що спираються вони на інше, на самовідчуття, на самосприйняття. І так, це така часта тенденція соціальна.
Мгм.
Як на мене, позитивна.
Угу.
Так, так, дуже, дуже взагалі цікаві ці моменти, які відпи- підкреслили саме е, ті плюси, які є в цьому. Е, Бо ти знаєш і так, і ти бачиш, і вже трішечки дотичний до іншого, тому е, ц- це справді і перевага. Е, Як е, тоді Е, от така особливість зіленіалів, е, проявляється на робочому місці, е, їхніх очікувань і, зрештою, що, можливо, треба знати, е, про зіленіала на роботі?
Ми тут поговоримо і про самих зіленіалів, і про роботодавців, котрим складно.
Мгм.
Я як терапевтка, котра працює часто із тими, хто приносить у терапію питання бізнесу чи взаємодії із підлеглими і так далі, з ними складно. З зумерами ще складніше, але складно в тому сенсі, що відчуття власних меж і власних кордонів уже достатньо відчутне. І якщо з зумером взагалі, як тільки щось не так, як вони собі хочуть, як тільки їхнє самовідчуття і самосприйняття стає для них болісним чи невитримним, вони не залишаються там, там немає цінності. Міленіалам більш притаманно залишатися на робочому місці та чи й в стосунках, там, де комфорт нижчий, але вони тримаються за стабільність, бо це дає певне відчуття такої, е, можливо, ілюзорної, але безпеки. А з зумерами інакше, ні, коли мені не підходить, коли мені не до вподоби, як до мене ставляться, як мене бачать, чого там від мене вимагають чи просять, так до побачення завтрашнього дня, я тут не залишаюся. А в зеленіалів тут виклик про те, що я вже маю межі, я відчуваю, але ось так різко йти ще не можу, тому що ось ці міленіальські е, звички, навички триматися, вони залишаються, так.
Триматися. Угу.
І у цьому контексті, якщо ми будемо брати е, роботу із самим собою, то тут буде виходити на передній план взаємодія, комунікація і вміння розказувати про свої очікування. Бо дуже часто роботодавці можуть не здогадуватися, команда може не здогадуватися, так? Але коли ми розмовляємо про це, тому що, правда, для зумерів взагалі робочий графік п'ять на два, ну це щось неможливе, які п'ять на два? Їм би дві годинки попрацювати, а далі чилити, відпочивати. Міленіалам звично працювати у звичному режимі з дев'ятої до шостої, п'ять на два. А у зеленіалів знов-таки щось поміж. Я вже не хочу того білого комірця і офісного графіку роботи, але я ще не можу собі дозволити працювати дві години на день. А як? Хіба так буває, хіба так можливо, це щось не про мене. Тож озвучувати свої очікування, і цілком ймовірно, що вони можуть співпасти із тим, що тобі можуть запропонувати, там, із тим, із тим, який офер ти можеш отримати. Тож не боятися говорити про це, звісно, екологічно, із я позиції, із я очікуваннями, так, не ви поганий керівник, а я хотів би, я там маю такий потенціал, і це буде ресурсом.
Як щодо ось такої взаємодії не в робочій атмосфері, а просто от в людських взаєминах, особливо якщо це стосується партнерства, сімей. А ви вже сказали, що відрізняється сам спосіб кардинально там знайомства і е, комунікації міленіалів і зумерів, а як зіленіали? Куди вони потрапили, в яку когорту?
Ах, це ви зараз скриньку Пандори розкриваєте, так, тому що зумери в цьому контексті і дружнього І стосу-, і дружньої взаємодії, романтичної чи стосункової взаємодії, вони, так як ті, хто росли на, е, у цифровому світі і на соцмережах, у них ось цей свайп, їм дуже легко свайпати вправо чи вліво, підходить, не підходить, робота, хобі, задоволення, друзі, партнери, ну якось ось так, їм легко. Е, міленіалам ні, який свайп, ось тут треба ще до останнього спробувати триматися, зберігати і лікувати. У зіленіалів посередині свайпнути хочеться, сил ресурсу ще не вистачає. Тож ми тут знову будемо спиратися на те, аби шукати для себе і друзів, і партнерів, і зрештою роботу по цінностях. Що таке цінності? Те, що в мені всередині а, таке непохитне, таке потужне, і чому я не можу і ніколи не зраджу. Так? Цінності, котрі стосуються віри, наприклад, або погляду, або вірності, або взаємодії, або того, там правда чи брехні, так? Для мене правда одна із найбільших цінностей, мені було б складно будувати будь-які стосунки, де є брехня. Тобто для мене тут я все ж пішла би по зумерському типу, я, мені легко свайпнути там, де цінності порушуються. Mm-hmm. Ось щось подібне і тут. Ми, ми будемо розуміти, залишатися нам чи йти, триматися, чи зберігати, чи відпускати, залежно від того, чи резонує це з моїми цінностями, чи виходить в дисонанс. Тож взагалі-то основною задачею самих зіленіалів є кристалізація відчуття власних цінностей. Що про мене, що моє, що, ось, що є моєю правдою, а що ніяк-ніяк не є. І тоді багато легше.
Як тоді, е, розуміючи оці відмінності між міленіалами і зумерами, як бути вже тоді в позиції сили, так, тим, ким ти є, якщо ти справді в епоху, е, народився, як ви кажете, дев'яносто плюс-мінус, так, е, з зіленіалів, як стати в цю позицію сили і бути і на роботі, і в сім'ї, і, в принципі, як особистість десь стосовно себе, е, використовувати найкраще, те, що можна було втягнути і звідти, і звідти.
Я думаю, основним тут буде не переходити у гру конфлікту поколінь. Тому що коли ми йдемо в те, як жили там ті, хто були до, покоління Ікс, покоління бумерів, там був постійний конфлікт поколінь, де старші потрохи хейтили молодших. Типу, ох, ця молодь, куди вже ж яка молодь пішла, які там вони не такі. І це викликає багато внутрішнього конфлікту, багато... Ну, тут ж насправді, коли є цей конфлікт поколінь, то люди самі ж собі обрізають можливість взяти якийсь ресурс і щось хороше із цього нового покоління. І тут задача не те, щоб перебороти, але все ж таки не допускати конфлікту поколінь, а бачити плюси в тому і в іншому. Тому що в аналоговому теж є багато хорошого. Там є, там може статися опора на те, аби відкласти на три, чотири, п'ять годин всі гаджети і бути просто одне з одним в плані контакту, взаємодії, погляду очі в очі, діалогів і так далі. І це, і це хороша новина. Але в той же час, коли буде поставати якісь питання, то ми будемо спиратися саме на цифру, будемо спиратися на штучний інтелект, чи на інтернет, чи на той досвід, котрий нам можуть показати в мережі і так далі. Тобто не конфліктувати, а так, як ми говорили на початку, приймати найкраще звідти і звідти, не йти в категоризацію ось ці хороші, ці погані, ці класні, ці ні, цих потрібно, з цими потрібно змагатися, а до цих потрібно належати. Ні, і те, і те хороше, і там, і там є ресурс.
Угу. Ну от, е, дійсно дуже цікаво виходить, що, напевно, нам треба змінити парадигму мислення, бо е, е, нам не вдається розділити і взяти конкретно, да, щось одне звідти, щось одне звідти. Ми як ніби повністю хочемо взяти і звідти, і звідти, і ми стаємо якоюсь просто сірою зоною, не там, не там, і виходить, що, е, от ви говорили на початку про терапію, що важливо там кілька сеансів терапії для того, щоб перевернути в собі усвідомлення. І в мене таке відчуття, що потрібно перевернути усвідомлення, що ти е, не меж двох поколінь, ти окреме покоління. Е, так само, ну, тобто тобі не треба думати, от я частково звідти, частково звідси, і не знаю, хто я такий взагалі. От як е, нам почати оцю, можливо, самотерапію або звертатися до спеціалістів, які можуть нам е, зрозуміти, що ми також е, повноцінна ланка суспільства конкретного свого покоління?
Знаєте, найглибша терапія починається, коли замість думки, що зі мною не так, що з ним не так, що з нею не так, що взагалі не так, ми виходимо в позицію так, я окей, ті, хто зі мною взаємодіє, теж окей, але є певні виклики, котрі перед нами стоять. Як би так мені спробувати з цими викликами розібратися із мінімальною втратою ресурсу енергії і максимальним збереженням чи то самопізнанням. Тож переходити сюди, всі в порядку, всі молодці, але кожному потрібна якась підтримка чи допомога у відповідях на запитання, чи в пошуку цих відповідей. Вони ж часто в нас всередині ховаються.
Угу.
А не градувати, дуже класно ви сказали, так, не йти про те, що між поколіннями і до кого ж нам залишитися. Це просто одна із теорій. Окрім теорії поколінь, є дуже-дуже багато парадигм, на котрі можна спиратися у темі самопізнання, чи в темі того, як вибудовувати міжособистісну взаємодію, чи сімейну комунікацію. Тож не спирайтеся, не, не, не треба градувати тільки так, по типу, якщо я міленіал, а він зумер, ну що між нами може бути спільного? Треба йти далі, тому що ми формувалися не тільки під впливом часу, в котрому росли, не тільки під впливом поколінь. Ми формувалися і під впливом сім'ї, в котрій росли, і під впливом тих інтересів і хобі, котрі у нас були, і під впливом друзів, і під впливом різних історій, котрі були тільки наші, особистісно наші, а не просто ось ці в дусі часу, так? Тому що, ну, якщо, до прикладу, міленіал проходив помаранчеву революцію, а зумер тільки вчив про неї у підручнику з історії, так, то це зовсім не означає, що між нами немає нічого спільного, тому що може бути спільним те, що Попри те, що мій досвід такий, твій такий, ми все одно любимо нашу країну, до прикладу, так, або все одно спираємося на якісь спільні ідеї. Тож трохи ширше дивитися і не звужувати себе тільки до теорії поколінь. Зрештою, вона умовна, вона дуже-дуже, там, там розмиті гнучкі контури, і у світі та й в діагностиці всього багато більше.
Угу. От ви коли, до речі, сказали про те, що е, треба не думати, що зі мною щось не так, і я відчув, що от реально зумери, вони впевнені, що з ними все окей. І міленіали, вони впевнені, що з ними все окей. І от тільки ми, оце е, таке е, покоління, яке постійно, ми в терапії чому? Тому що нам постійно здається, що з нами щось не так. На нас тисне старше покоління, бо ми не відповідаємо їхнім стандартам, mm-hmm. і на нас криво дивиться ста- молодше покоління, бо ми не в їхніх стандартах. І ми думаємо, зі мною щось не так. І от я зрозумів, що це реально проблема саме е, зіленіалів.
Так, правда, правда. Те покоління Ікс каже про те, що потрібна освіта, потрібна освіта, тому що це дасть змогу мати стабільність і мати роботу. А зумери кажуть, а навіщо мені та освіта? Я собі там буду мати певну кількість читачів чи прихильників у соцмережі, мені не потрібно. І то і ті, і ті праві, і ті, і ті праві крізь лінзу, крізь котру вони дивляться на світ, тому що лінзи різні. І ось це теж може бути дуже класною темою, аби там, де виникає певний конфлікт поколінь чи непорозуміння, ми просто зрозуміли, що кожен дивиться одне на одного крізь власну лінзу, а якщо їх прибрати, то без цього просто всі хороші, просто всі по-різному формувалися. І цей різний досвід сформував різних нас.
Це правда.
Так, дуже дякуємо за те, що розкрили цю тему. І я для себе ще так зрозуміла, що це стосується не тільки зараз нас, зіленіалів, в плані того, що всі окей, так, а і стосовно батьків, які, наприклад, міленіали, які інколи не можуть прийняти своїх дітей, зіленіалів, потім зумерів, завжди хочуть так е, змінити. Так само діти стосовно батьків. Тобто, от правда, ми різні, і, але це і класно, тому що це і цікаво, ми ж по-різному дивимося на цей світ, і, і цей світ, зрештою, різний через те, що ми різні.
Mm.
Тому дякуємо вам за, як завжди, так, таке якесь тепло, е, така, знаєте, зона безпеки, <laughs> як ви казали на початку. Вам успіхів, сил у вашій праці.
Спасибі, навзаєм, навзаєм, рада тут бути.
Дякую.
Так, друзі, ми нагадуємо, ми говорили про е, таке цікаве покоління, яке наче застрягло між двома іншими, але насправді е, зовсім сепароване і унікальне по-своєму. Е, тому будьте спокійні, як нам вже е, пані Оксана сказала, все з нами добре. Е, вони ок, і ми теж ок. <laughs> Нагадуємо, що в нашій студії Оксана Сашенко, це дитяча та сімейна психологиня, психотерапевтка, і говорили про покоління зіленіалів.